Чергове засідання постійної комісії. Депутати, представники державних установ та громада міста вже готові до діалогу. Про що йтиме мова? Дивіться далі. Постійна комісія з питань депутатської діяльності, регламенту, законності, правопорядку та запобігання корупції. Присутні Корольов, Грицай, Чудненко. Продовжують розгляд рішень, що стосуються перейменування вулиць, які пов'язані з країною-агресором РФ. У Шевченківському районі планують змінити 22 назви.
Шевченківський район пропонуємо перейменувати 22 вулиці. Це проект рішення з 25 по 46. Провулок Архангельський на провулок Архангела Михаїла, вулиця Алтайська на вулицю Фазанову, вулиця Смоленська на вулицю Почаївську, вулиця Далекосхідна на вулицю Братів Мінаєвих, провулок Казанський на провулок Хуторський, провулок Сочинський на провулок Бельмакський, провулок Дагестанський на провулок Добропільський, вулиця Червоногірська на вулицю Мураївський шлях, вулиця Світлогірська на вулицю Святогірська, провулок Якутський на провулок Замковий, провулок Томський на провулок Перелітний, вулиця Красноградська на вулицю Червоної Калини, вулиця Червонополянська, вулиця Тарасівська, провулок Воскресний, провулок Недільний, провулок Преснянський, провулок Десяцький, вулиця Калузька, вулиця Чигиринська, вулиця Челябінська на вулицю Ірпінську, вулиця Молодогвардійська на вулицю Люботинська, провулок Митіщенський на провулок Калантирівський, вулиця Донська на вулицю Теслярська, вулиця Таганрогська на вулицю Назара Стодолі і вулиця Двінська на вулицю Гайдамацька. Це географічні назви згідно закону по топонімам. Пропоную підтримати.
На сайті Запорізької міської ради за номером 8217 зареєстровано електронну петицію громадянки Сладкової Ольги Євгенівни щодо врахування досвіду міст України і затвердження нового проекту правил обрізки дерев, яка набрала необхідну кількість підписів громадян. На сьогоднішній день є діючий наказ Міністерства житлово-комунального господарства номер 105, який зареєстрований в Міністерстві юстиції. Він чинний. Даний наказ регулює всі правові та організаційні засади охорони та збереження зелених насаджень населених пунктів.
Зазначеними правилами передбачені всі види, періоди і ступінь обрізки дерев. Правила є обов'язковими для всіх абсолютно установ, підприємств, організацій і громадян, які займаються проєктуванням, створенням, ремонтом або утриманням зелених насаджень, розташованих на території населених пунктів. Тому, відповідно до вимог положення про петиції, постійною комісією по екології було розглянуто дану петицію і інформацію управління з питань екологічної безпеки про те, що даний процес врегульований на законодавчому рівні. Комісією було прийнято рішення щодо створення нових правил обрізки дерев і прийняти цю петицію частково. І доручено управлінню екологічної безпеки розробити рекомендації щодо обрізання крон дерев на території міста з урахуванням досвіду інших міст України, з урахуванням вітчизняних наукових робіт та європейських стандартів. Тому, виходячи з цього, управлінням підготовлений проект рішення, де першим пунктом передбачено врахувати частково дану петицію і доручити управлінню щодо розробки рекомендацій по обрізуванню дерев. Це буде більш всього регуляторний акт, він буде розроблений, винесений на обговорення, ну і відповідно на розгляд Запорізької міської ради.
Ну, є якась там порівняльна таблиця. Частково, наприклад, там було 17 пунктів, які пропонується прийняти, два приймаємо, інші ні. Або 17.
Там сама петиція була розробити нові правила.
Ага.
Нові правила ми розробити не можемо, тому що вони досить такі от,
Величезна.
розписано абсолютно все, де, коли, як, яким чином проводиться обрізування, які види обрізування бувають. Тому, ну, ми не можемо розробити новий нормативний документ. Тому це буде якісь рекомендації.
По внесенню змін.
Да.
Тут в петиції є питання. Перше, просимо врахувати досвід міст України, фахівців, затвердити нові правила обрізки, посадки дерев в місті. Тобто в нас є правила догляду за зеленими насадженнями, ми працюємо на основі них. Так? А вона пропонувала, і люди її підтримували, щоб окремо, як би сказати, уточнити, як ці правила виконувати. Тому що насправді правила є, але їх можна і так, і так. От, наприклад, взяли, обрізали під стовбур, да?
І одні кажуть, що це можна робити, а другі кажуть, що це не можна робити. І от просили вивчити ситуацію і уточнити. І це, в принципі, то, що зараз вони, ну, пропонують, я вважаю, що це правильно. По цьому пункту прийнято правильне, пропозиція правильного рішення. Далі. Провести навчання і сертифікувати арбористів для проведення санітарної обрізки дерев і допускати лише навчених людей до обрізки. Тобто пішли в парк Дубовий гай, люди прийшли, пообрізали, і там з 30 дерев, які бачив, 30 дерев вже хворіють, років 5 назад там були обрізані. А пішов на проспект, подивився, така ж сама обрізка була, і там з 30 дерев може бути там 10 дерев. Тобто теж гинуть, але значно менше. Це значить, люди виконують роботу некваліфіковано, їх треба навчити. Далі. Створити систему збору і переробки осіннього листя, зручну та вигідну насамперед для тих, хто листя збирає. Тобто такої системи на сьогоднішній день немає. В цій петиції пропозиція є, але ну, не було видно, що її обговорювали взагалі. Тобто необґрунтовано ні відкинули, ні підтвердили, просто проігнорували. Я не чув, ніде не читав, ні в протоколі, ніде такої інформації немає. Далі. Налагодити комунікацію Запорізької міської ради з мешканцями з питань озеленення, інформувати про плани щодо обрізок, пропагувати цінність міського озеленення і правильні підходи до утримання. Це питання я теж ніде не чув, щоб воно обговорювалось. Його б хоча б сказали, не будемо, і обґрунтували. Немає такого. Розробити і затвердити програму догляду і спостереження дерев, топінг яких вже проведено. Величезна кількість в місті Запоріжжя хворіє дерев. Пані Сладкова підтримали і інші, пропонує продумати, що з цими деревами робити. На комісії це не розглядали, і в протоколі ніде я не бачу, щоб це розглядали. Провести відкритий публічний конкурс на посаду керівника екології. Кандидати мають публічно представити власне бачення розвитку озеленення та охорони довкілля в місті. Тож це питання ніким не розглядалося, ні відкинулося, ну просто проігноровано. А воно було підтримано ну, великою кількістю людей потрібною, і ці питання можна було згідно положення про петиції, його можна було проігнорувати лише в тому випадку, якщо б його не допустили до публікації таку петицію. Але вона допущена, люди проголосували, і, напевно, правильно було би обґрунтовано або відкинути, або підтвердити, але ігнорувати не можна. Так мені здається.
Давайте почнемо з того, що ми петицію розглянули. От. Ну, по-перше, вона була на управління розписана, і ми її розглянули в межах нашої компетенції. Тому що інші питання, ну, наприклад, там логістика по збиранню листя і таке інше, це вже питання інших департаментів.
Тому ми відпрацювали згідно положення про петиції в межах нашої компетенції. Ця петиція має була інакше розписана. Провести навчання і сертифікацію арбористів. Ну, це зовсім не передбачено ніяким чинним законодавством. Ну, так є. Створити систему збору і переробки осіннього листя зручно та вигідно насамперед для тих, хто листя збирає. Це логістика, це листя, це відходи. Тому це теж інше навіть і комісія має розглядати. Розробити, затвердити програму догляду і спостережень дерев, топів, на яких вже проведено. Ну, також такого роду і законодавства, навіть нормативки такої немає. Це не передбачено 105-м наказом МінЖКХ, який юстований. І крім того, у нас є велика програма озеленення міста Запоріжжя. В межах нашої компетенції управління і нашої комісії ця петиція розглянута, вона підтримана, і на протязі декілька місяців буде розроблена система, буде розроблений оцей механізм, да, рекомендації, от більш детальніше, як це треба робити. Тому що в 105-му наказі воно прописано взагалі, а ми вже більш детальніше для всіх тих, хто опікується питанням, скажімо так, уходних робіт за деревами, а це включає і уход за кроною дерева. Ми це все пропишемо. І через декілька місяців я прийду до вас з цим документом.
Пане Микола саме настоював на тому, щоб була якась відповідь. Тобто письмова відповідь, чому, або обґрунтована письмова відповідь, чому не можна, от то, що ви говорите, або чому можна. Тобто, якщо немає можливості або немає законодавчого підґрунтя для того, щоб проводити навчання для цих людей, напишіть.
Якщо це питання до управління, то я можу тільки наступне написати, що інші питання поза межами компетенції управління.
Да.
І все.
Напишіть так, да.
Напишіть це, да, щоб.
Програма екологічного фонду планують перерозподілити кошти на озеленення міста. Скільки грошей для цього потрібно?
Передбачено заходи з озеленення міста в обсязі 2 мільйона 200, 2 мільйона 821 тисяч гривень. Планується висадити 1032 одиниці зелених насаджень, з них 151 дерево і 220, і 881 одиницю кущів. Це те, що стосується програми екологічного фонду природоохоронних заходів.
Те, що ви Перелічили, це зміни до програми, які зараз на сесію.
Це зміни до програми, які виносяться на сесію, да, на чергову сесію.
Яка там загальна сума?
Загальна сума 15 мільйонів 100, 102 і 1 десь.
Змін саме. Додана.
Це замість.
Замість.
З колектора, этот колектор, да, колектор не.
Тобто це внутрішній перерозподіл. Є запитання якісь?
Напевно, постає питання, що ця кількість дерев, що ми посадимо, якась їх відімре. Ну, не приживеться. І потрібно буде перевисаджувати. Місту ж потрібен результат, дерево, яке прижилося, а там я не чув, щоб були якісь затрати на те, щоб ті, які відмерли, щоб повторна висадка була.
Ну, я так розумію, сама процедура, що ми плануємо, наприклад, висаджувати там 1000 дерев, да? Якась там частка не приживається, тобто 700 ростуть, 300 загинули, і наступного року ми висаджуємо вже не 1000, а 1300. 1300 ми висаджуємо, 1100 прижилось, 200 загинуло. Тобто наступного року 1200. Ну, я так розумію, що така процедура. Якщо, ну, це нормальна процедура, то нормально, якщо у вас немає заперечень. Якщо є якісь поради, що давайте не так, давайте якось по-іншому. Тому що впродовж року змінювати і додавати кошти дуже важко. Тому що зараз ми приймемо кошти на 1000 дерев, да, щоб висадити. Ми не знаємо, скільки загине. Ми там через 3, 4, 5 місяців зрозуміємо, що загинули там 282, а грошей вже не буде. Бо за ці 3 місяці ми надамо допомогу військовим, потім ще буде прильот, потрібно буде гроші виділяти на ЖКХ, на відновлення будівництва і так далі, і так далі, і так далі. Тому, мабуть, краще закласти зараз, поки є можливість. Тобто можна не 1000 закласти, а 1200 з розрахунку того, що щось не приживеться.
З настанням весни розквітає природа. Особливу увагу екологи приділяють амброзії, адже це одна з головних рослин, яка викликає алергічну реакцію у людей.
Проект рішення номер 23 про внесення змін до рішення Запорізької міської ради від 17 березня 2023 року про внесення змін до програми боротьби з карантинними рослинами міста Запоріжжя. Хочу зазначити, що по суті місто Запоріжжя було піонером в плані приймання спеціальних програм боротьби з карантинними рослинами. Тобто у 2016 році була прийнята програма, 7 років вона працювала, і от приблизно 2021 рік, значить, була певна ініціатива переглянути цю програму з метою оптимізації ефективності її виконання. На той момент я разом з Миколою Омеляновичем в колаборації з паном Золотарьовим, управління екології, також були залучені кафедри Запорізького національного університету, бо вони давали свій експертний висновок. Отже, ми <clears throat> Створили нову редакцію даної програми, враховуючи те, що певним чином програма застаріла і, в общем-то, була необхідність її, так сказати, модернізації. Ну, по всім, по суті, параметрам. Тобто було розуміння, воно і зараз є це розуміння, що, на жаль, за 6 років, ну вже 7 років, здається, да, виконання цієї програми, ми не знаємо точно, які площі у нас в місті заражені амброзією. Буквально тільки недавно, на днях була робоча група, і пан Микола Ралик був присутній, і там були відповідно анонсовані карти зараження територій. Хоча, вибачте, 7 років пройшло, а карти тільки зараз. Це вже говорить про певну неефективність. Також можна і розглядати і такі показники, як показники рівня концентрації пилку, які, до речі, проводить Запорізький медичний університет, кафедра професора Приходько. От у Миколи Омеляновича є певні дані концентрації пилку. Тобто, якщо порівняти, ну, собственно, ми не бачимо якоїсь, скажімо так, суттєвого зниження, починаючи от з 2016 року. Ми чітко визначили і дали, відповідно, чіткі визначення всім методам боротьби з амброзією. Тобто ми розписали механічний метод, да, це систематичне 5-6 разів скошування рослин амброзії якомога нижче, з початку вегетації, це квітень, і до цвітіння, тобто до початку серпня. Можливо повторне низьке скошування перед формуванням насіння, виривання з корінням або прополювання. Тобто, ну, по суті, основне – це не допустити формування насіння. Ми розписали хімічний метод, причому ми зазначили, що потенційна небезпека гербіцидів, ну, вона викликає необхідність пошуку нових безпечних методів. І зазначили, що застосування хімпрепаратів найбільш ефективно тільки в певні періоди. Це там фаза другого, четвертого справжніх листочків амброзії. Пізніше це вже просто, ну, витрата грошей абсолютно необґрунтована. Фітоценотичний метод розписали, тобто знищення рослин амброзії за рахунок висівання певних рослин, які просто пригнічували амброзію. Також назву цифру, яка прописана в цій програмі. Нагадую, що ця програма була прийнята 17 березня цього року. Тобто при вжитті заходів боротьби слід прагнути досягнення мінімальної кількості рослин на території, тобто 5 рослин на 100 квадратних метрів, та або повної ліквідації. Ми пропонуємо зараз внести Ці індикатори в діючу програму, яка була прийнята 17 березня. Замінити певні абзаци на загальна площа території, заражених амброзією в гектарах. З цієї площі території, де були проведені заходи знищення амброзії, в тому числі засіяні травосумішами, які витісняють амброзію. З них, тобто з цих попередніх, там, де амброзія була знищена повністю, залишилося не більше 5 рослин на 100 квадратів. Де здійснювалося низьке косіння, починаючи з стадії бутонізації з кратністю, яка не допускає формування нового насіння. Ну, нарешті, відсоток площ, де амброзія була знищена повністю, залишилося не більше 5 рослин на 100 квадратних метрів по відношенню до відомої загальної площі зараженої амброзії полинолистої. На жаль, саме ця цифра на екологічній комісії визвала найбільш бурхливе обговорення. Пані Сівальнєва була дуже проти, пан Золотарьов її підтримав, хоча ми не розуміємо. Тобто в текстовій частині це прописано, а в індикаторах чомусь від цього відмовляються. Тобто ми пропонуємо ввести дані індикатори, які б оптимізували та надали більше ефективності даній програмі.
Добре. Тоді питань поки нема.
Дякуємо.
Також було розглянуто питання, що стосуються освіти та благоустрою міста.
Ми пропонуємо по нашій програмі перерозподіл коштів на такі статті. Пропонуємо на реконструкцію приєднаних до газорозподільної системи мереж зовнішнього газопостачання. Це у нас дві школи, одна школа, але два проєкти зовнішньої мережі по газопостачанню і внутрішні. Ми пропонуємо на них перерозподілити кошти для того, щоб закінчити роботи по даним проєктам. Крім того, пропонуємо перерозподілити на мобільні підйомники для закладів освіти, це Мала гуманітарна академія та гімназія 93, підйомники для людей з вадами, для того, щоб вони могли підійматися і знаходитись в укриття. Поки що два, ну, треба,
Ціна є на них чи немає?
ціна є на них, да, 130 тисяч, 135 тисяч один підйомник. Крім того, пропонуємо перерозподілити кошти для закінчення робіт по гімназії, по школі 69, для того, щоб зробити і включити до роботи по укриттю, зробити коригування проєктної документації. Також ми просимо перерозподілити кошти та виділити їх на такі Питання, як на закупівлю плит ОСБ для Запорізького центру професійно-технічної освіти водного транспорту та залізничного транспорту, які були вікна пошкоджені внаслідок ракетних обстрілів. Також просимо 60 тисяч гривень перерозподілити виділити як додаткові кошти на Запорізький професійний ліцей сервісу, для того, щоб на території цього ліцею знаходиться хаб, і для погашення комунальної заборгованості просимо виділити їм додаткові кошти. Крім того, для приведення у відповідність показників пропонується зменшення асигнувань по програмі оздоровлення на суму 15 мільйонів гривень, оскільки ці кошти були перерозподілені вже на минулій сесії на першочергові потреби здоровоохоронення і на операційну залу. Ці кошти були розподілені. От прошу підтримати таку програму.
Проект рішення номер 112 про зміну найменувань закладів освіти. Департаментом освіти і науки міської ради продовжується робота щодо приведення закладів загальної середньої освіти до типів, які передбачені чинним законодавством України. На сьогодні із 120 шкіл уже 82 школи приведені у відповідність до вимог їх типи. Одна створена на школа початкова натхнення, тобто 83 заклади. Зазначеним проектом рішення передбачено приведення у відповідність до вимог чинного законодавства 13 закладів загальної середньої освіти. По жодному закладу питань не виникає, тому що на сьогодні їх структура повністю відповідає вимогам чинного законодавства. Серед цих 13 закладів пропонуємо привести до типу гімназія, тобто в структурі яких буде початкова ланка і базова середня освіта, тобто з 1 по 9 клас 8, і 5 ліцеїв, на сьогодні структура яких відповідає вимогам чинного законодавства, і серед них перше – це по Олександрівському району 105-й ліцей і технічний ліцей, які з моменту їх утворення багаторічної роботи весь час були в структурі базова і повна, базова, вибачте, і профільна середня освіта. Тобто тут питань не виникає, дуже висока результативність, база відповідна матеріальна є, все інше. Наступні гімназії – це 31 і 46. 31 – це Дніпровський район, 46 – Заводський район. І ці гімназії свої, на сьогодні вони статус гімназії мають, ми їх Пропонуємо привести до типу ліцей з урахуванням результативності навчання, матеріально-технічної бази. І крім того, якщо брати вимогу законодавства, в структурі саме цих закладів передбачається початкова ланка, тому що вони, обидві ці школи, освітню діяльність організовано відповідно до міжнародних угод. Міжнародні угоди України, бо вони укладені між урядами держав. І впродовж багатьох років, вже дуже великий період, якраз саме німецька мова, вихід на мовний диплом німецький вже впродовж багатьох років триває саме по цим школам. І ще у нас одна єврейська школа Орт-Алів, вона в Вознесенівському районі знаходиться, теж міжнародна угода, яка укладена між урядами наших країн, міністерствами освіти, з вивченням івриту, культури, ну, відповідно традицій цих народів. Таким чином, зазначеним проектом рішення ми пропонуємо привести відповідність до вимог 5 ліцеїв і 8 гімназій. Серед гімназій на сьогодні вони вже з 1 по 9 клас функціонують. Це в Комунарському районі 8, 110 школа. Далі в Вознесенівському районі 5 основа, Запорізька Січ, 20, 25, 72 і 40 школа Хортицький район. Наша профільна комісія підтримала цю пропозицію, ми все обговорили.
На ваш розгляд проєкт рішення 107 Запорізької міської ради про внесення змін до міської цивільної програми капітальних видатків та забезпечення функціональної інфраструктури об'єктів Запорізької міської територіальної громади 2022-2024 роки, затверджене рішенням виконавчого комітету Запорізької міської ради від 17.10.22 за номером 362. Зменшити фінансування в часті видатків 2023 року у розмірі 5 мільйонів по головному розпоряднику коштів Департаменту з питань ефективної роботи та розвитку комунальних підприємств Запорізької міської ради на захід капітальний ремонт трансформаторних підстанцій в місті Запоріжжя. З трансформаторних підстанцій 5 мільйонів на восстановлення
З департаменту на трансформаторній підстанції.
ні, <clears throat> з міського світла 5 мільйонів на восстановлення домов.
Конструктивні діалоги привели до чітких рішень та подальшої плідної роботи. Засідання постійних комісій, що відбулися. Постійна комісія з питань екології. Присутні Севальнєва, Кір'янов. Постійна комісія з питань освіти, науки, культури, спорту, молоді та туризму. Присутні Пенчук, Власова, Скирта, Симаков, Гончаренко, Ільченко, Полухін. Постійна комісія з питань комунальної власності, ресурсів, приватизації, архітектури та земельних відносин. Присутні Полюсов, Домбровський, Мусійченко, Пидорич, Васильчук, Коломоєць, Філас.
Постійна комісія з питань охорони здоров'я та соціального захисту населення. Присутні Кулєш, Варванський, Гордієнко, Зарва, Лоцман, Несмашний. Постійна комісія з питань соціального та економічного розвитку, бюджету і фінансів. Присутні Кияниця, Мотренко, Нерянов, Наумов, Білий, Журавель, Полив'яний. Постійна комісія з питань регуляторної політики, розвитку підприємництва, торгівлі та послуг. Присутні Кобзарюк, Таран, Онищенко, Бурчак, Гладкий. Постійна комісія з питань життєзабезпечення міста. Присутні Басов, Молчанов, Дергачов, Кіжнер, Бріцин.